11 вересня 2023 року я звернувся з запитом до Овідіопольської селищної ради з метою дізнатись е, розмір заробітної плати голови у липні та серпні 2023 року. Але відповідь була отримана з сюрпризом. Це ваша відповідь, да? От смотрите. Е, Липень 2023 року. Нарахування голови. Е, Разом нараховано 134, утримано 95. Що за утримання?
З авансом.
Ну, з авансом вместе утримання і що? Це всі утримання.
Так воно по формулі з, з авансом віднімається.
Оце в програмі. І це до виплати.
А де аванс е, в моїй відповіді?
Ну вам же ж треба нараховано тільки було.
Стоп, а це брехня. Ось мій інформаційний запит від 11 вересня 2023 року номер 46 дріб 2023. Ось на третій сторінці здесь все те, що я просив. Першим пунктом я просив відомості стосовно розміру заробітної плати, включаючи надбавки, премії, доплати тощо. А це означає, що все, що еще додатково там може быть, що я не вказую, вообще, и, проще говоря, і так далі. А Овідіопольського селищного голови за липень 2023 року немає жодного слова про нарахування. Я просив відомості про заробітну плату. Тобто ви мені показуєте, що г- голова.
Ну от сума.
Ні, ви показуєте, що голова е, е, у липні отримала 38 тисяч тільки.
о, Вам треба сума, яка нарахована.
А аванс не нараховано?
Ну так входить 136 тисяч, входить туди, в 136.
Аванс виплачений уже на руки.
Тобто в цій таблиці немає е, авансу, так?
134.
Да?
Ну да, ви ж, ви ж хочете то, що як недостовірно?
Тобто це недостовірна інформація, так розумію? Ну, зрозумійте, я просив, скільки голова отримала в липні, ви мені показуєте, що вона отримала 30.
Достовірно.
136 тисяч.
Вот написано
За мінусом налогов.
На руки.
134 3, разом нараховано, не на руку.
Нараховано 134 тисячі.
Да.
А отримала на, на карту скільки?
А отримано на карту в неї з цієї суми в, в мінус налоги. Це буде сума авансу. Якщо ви бухгалтер, то ви повинні знати.
Ну, що я должен? Я аванса здесь не вижу в цій таблиці.
То...
Нараховано, утримане. Там же не написано, що утриманий аванс. Я думаю, що могло утримати на 95 тисяч.
Ну так і якщо ви б сіли посчитали, ви побачили.
Так що я можу почитати, якщо я не вижу тут аванса? Ну как я можу почитати? Я ж хочу побачити, скільки голова отримала в липні, а ви не показали.
Як не показало, воно нараховано, утримано до виплати. Як же ж я?
Угу. Аванса ви ж не показали, показати, один аванс був. Окремо.
Так ви і самі знаєте по законодательству, що люди получають аванс.
Ну, аванс теж зарплата, правильно? Це ж м, теж зарплата.
Да, це теж зарплата.
Так треба написати нараховано.
Це зарплата, яка виплачується на
Е, утри...
Дві тисячі чотирнадцять.
Ну, не важно, це зарплата. Ось і виходить, що відповідь надана з прихованим сюрпризом. Побачиш графу до виплати і будеш думати, що голова отримала у липні 2023 року лише 38 тисяч 748 гривень 24 копійки. А якщо прийдеш, почнеш розбиратись, маючи при цьому бухгалтерську освіту, виходить, що реально вона отримала 108 тисяч 52 гривни 54 копійки. А все чому? А все тому, що при підготовці відповіді на інформаційний запит треба надавати ту інформацію, яку у тебе запитують. Є у запиті вимога отримати відомості про заробітну платню? Ось і покажи всю зарплату разом з авансом. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.